Доброго дня! Рада вітати всіх наших глядачів. Сьогодні ми розглянемо таку цікаву тему, як нарощені вії. Це краса або проблема. Дивимось далі. Пишні, густі, об'ємні вії – обов'язковий елемент сучасного макіяжу. Донедавна дівчата могли компенсувати недостатню пишність вій за допомогою спеціальної туші, яка надає об'єм. Але вже кілька років, як в косметологічних салонах почали активно пропонувати всім відому на сьогодення послугу з наращування вій. За нетривалий період часу ця процедура набула великої популярності, але і як будь-яка процедура, косметична маніпуляція, вона має як вагомі переваги, так і недоліки. Подивимось далі. Які ж ризики для очей можуть бути при нарощуванні вій? Ну, нарощування вій – тривала процедура, в процесі якої фахівець тісно, дуже тісно контактує з зоровим апаратом. Лешмекер – це нова назва, да? Так, це майстер, який спеціалізується на професійному нарощенню вій. Він за допомогою двох пінцетів наклеює пучки штучних, тобто це нейлон, чи натуральних волокон, застосовують шовк або хутро норки. При порушенні технології або індивідуальній непереносимості складу клею великий ризик травмування гострими пінцетами краю повік. Може бути розвиток алергії та інфікування очей. В результаті може розвинутися такі захворювання, як сухий кератит, запалення повік, кон'юнктивіт та блефарит. Як доглядати за нарощеними віями? Це дуже важливе питання. Наведені ще правила догляду за нарощеними віями можуть потребувати деякого звикання, але як тільки ви налаштуєтеся на свою звичку догляду за віями, це стане для вас легким вітерцем. Давайте перейдемо до того, що потрібно і чого не можна робити під час догляду за нарощеними віями. Отже, важливим кроком у догляді за нарощеними віями є переконатися, що вони чисті. Почнемо. Зніміть макіяж і обережно очистіть нарощені волосся. Зверніть увагу, це повинні бути безмасляні рідкі засоби для зняття макіяжа. Також підходить міцелярна вода.
Адже найкращий варіант – це спеціальний косметичний гель. Наприклад, косметичний засіб Теа-гель. Цей засіб розчиняє відділення, нормалізує роботу сальних залоз. Також він має гіпоалергенні та заспокійливі властивості, покращує тургор шкіри, зменшує набряклість. Будьте особливо обережні, коли протираєте нарощені вії мокрим ватним тампоном, оскільки недостатньо вологий тампон може зачепитися за вії та залишити частинки. Акуратно використовуйте ватні палички для вій. Це зручно, але також вони можуть залишати частинки. Краще це зробити за допомогою пензлика. Тобто ви можете за допомогою пензлика видавити надлишок бруду або масла. Очищення – це ключова складова догляду за нарощеними віями. Якщо ви наносили макіяж, обов'язково потрібно зняти косметику. Згадайте про те, що ми говорили раніше у цій презентації. Ніяких масел. На щастя, сьогодні існує великий вибір серед пінок, гелів, лосьйонів на водній основі. Часто для очищення вій та зони очей використовують міцелярну воду. Багато дівчат, які роблять нарощування, люблять цей засіб застосуванням ватяних дисків. Тільки робити це потрібно акуратно, щоб не залишились ворсинки. На цьому відео показано догляд за нарощеними віями. Для роботи з повіками та віями підготовлені м'який пензлик, щіточка та серветка. Спочатку повіки та вії обробляють міцелярною водою. Останнім часом міцелярна вода – це найпопулярніший засіб для шкіри обличчя, але найчастіше питання, чи потрібно її змивати. Косметологи рекомендують так, змивати, якщо до складу входять поверхнево-активні речовини. До них, наприклад, належать амінокислоти, мило, спирт. Таким чином, при постійному контакті міцелярної води зі шкірою обличчя можливо порушення бар'єрної функції епідермісу, а це, у свою чергу, може призвести до сухості, почервоніння та лущення. Якщо у складі вашої міцелярної води немає нічого, крім аш два о, то екстрактів рослин, то змивати таку воду не потрібно. На цьому відео представлено також процес умивання повік та вій водою. Важливо правильно після цього витерти очі. Зручно використовуйте паперову або тканинну серветку з гарним поглинанням і без пухнастого довгого ворсу, щоб волокна не чіплялись за вії і не могли їх пошкодити. А можна взагалі не використовувати рушник, а просто дочекатися, поки вії висохнуть самі собою. Або акуратно застосовувати фен.
Завершить вмивання розчісування вій. Це слід робити за допомогою спеціальної щіточки, щоб вії не спутувались та не ламались. У випадку з нарощеними віями розчісування – це ще й гігієнічна процедура, що знімає з вій забруднення. Тут ми бачимо, таку ж процедуру проводиться на другому оці. Після необхідного вмивання вій та шкіри повік водою бажано також приділити увагу ділянці вздовж лінії зростання вій. Не забувайте про спеціальний гель для повік. Дуже зручне застосування теогеля, який можна наносити як пензликом, це більш бажаний варіант, так і ватною паличкою. Тільки обережно, щоб ворс не залишився на віях. Чи знаєте ви, що надлишок жиру може зменшити тривалість життя ваших вій? Так, масла руйнують клей для вій, який утримує ваші довгі вії. Отже, якщо ви хочете, щоб ці нарощені вії були довговічні, не ускладнюйте їх утримання. Отже, звичайні продукти, такі як сироватки для догляду за шкірою, креми для очей та лосьйони містять олії, які можуть розчинити клей для вій. Вибирайте продукти тільки на водній або гелевій основі та перевіряйте етикетки інгредієнтів, перш ніж наносити нові продукти. Зрозумійте, багато які туші для вій містять олії також, адже дихні глибше. Вам не потрібно відкладати щіточку туші назавжди. Зараз існують туші, створені виключно для нарощуваних вій, які не впливають негативно на вії. Подбайте про те, щоб наносити цю спеціально виготовлену туш тільки на кончики ваших вій. І ви створюєте свій чарівний образ гарної жінки. Також хочу звернути вашу увагу на трегалозу. Що це таке? Трегалоза – це компонент деяких рослин, таких як селагінела. Ми знаємо цю рослину ще за іншою назвою воскресна рослина, також єрихонська троянда. Саме цей компонент дозволяє цим рослинам перетворюватись зі сморщеної кулі, дивіться ліворуч, в зелену пишність. Цей природний, біологічно активний захисний дисахарид володіє подвійними якостями – біопротекція та осмопротекція. Цей компонент трегалоза входить до крапель Теалоз Дуо.
Чи виснажуються власні вії? Після низки процедур з нарощування свої вії виснажуються. І не слухайте тих, хто стверджує про інше. Вони стають більш крихкими і ламаються, а місцями взагалі випадають. І відновлювати їх потрібно, причому за допомогою спеціальних косметичних засобів. Головним винуватцем того, що в результаті нарощування свої вії псуються, називають такі фактори. Неякісний клей, з яким працюють, щоб закріпити пучки та окремі волоски. Якщо взяли поганий низькопробний склад для зниження витрат на процедуру, постраждати можуть не тільки вії, а й очі, і ніжна шкіра повік. Також другий ризик – це ми саме можемо нашкодити своїм віям. Своїм віям можна нашкодити, якщо не приділяти достатньо увагу акуратному, дбайливому зняттю нарощених. Більшість технік передбачає кріплення волосків і пучків на рідні вії. І тому випадку, якщо намагатися видалити їх без спеціальної олії чи розчинника, що впарається з клеєм, є ризик вирвати свої. Саме тому не рекомендується проводити це самостійно. Якщо так сталося, що свої вії після нарощування виявились не в кращому стані, не треба панікувати. Річ у тому, що вії так поступово оновлюються. Життєвий цикл однієї волосинки становить близько двохсот днів. Ті вії, які зламалися чи пошкодилися, згодом точно відновляться. Ваше завдання – допомогти їм прийти в норму якнайшвидше. І як можна відновити вії після нарощування? Для того, щоб привести до тями рідні вії, потрібно від місяця до півроку. Звичайно, все індивідуально. Щоб пошкоджені вії швидше зміцніли після такої процедури, як нарощування, дійте відразу в кількох напрямах. Приділіть увагу шкірі повік. Особливо важливим є дбайливий догляд на ділянці вздовж лінії зростання вій. Не забувайте про спеціальні гелі для повік. Візьміть за правило також доглядати ще і самі вії.
Будьте <clears throat> уважні. Також обов'язково підживлюйте організм вітамінами. Саме завдяки збалансованому харчуванню і вії в тому числі будуть здоровішими та міцнішими. Зверніть увагу при виборі нутрицевтика. Це повинен бути комплекс, який містить у собі антиоксидантні вітаміни, мікроелементи і інші компоненти для підтримання здоров'я зору та загального стану. Наприклад, Нутрофорте містить лютеїн і зеаксантин, які володіють такими якостями: поглинання синьо-фіолетової частини спектру, також нейтралізація вільних радикалів окислювачів, які є основними факторами руйнування клітин, запалень та передчасного старіння. При цьому організм людини не здатний до їх самостійного синтезу. Отримувати можна лише разом із їжею. Велика кількість цих корисних речовин є у фруктах і овочах зеленого, жовтого, помаранчевого, червоного кольору. Але з продуктами харчування ми не можемо отримати необхідну для організму кількість. Дуже вдячна всім за увагу. Інститут Філатова працює цілодобово. Консультативна поліклініка інституту працює з понеділка по п'ятницю з восьмої години по п'яту годину вечора. Приїжджайте. Ми чекаємо на вас в Одесі.